Топ два найпопулярніші парфуми від Stefano Ricci з колекції eight. Класичний ес ар eight відкривається кислими цитрусами з чорною смородиною, а також аурою деревних нот. Аромат вийшов надзвичайно свіжий та морський, і що мені в ньому найбільше подобається, це ось цей такий невеличкий вайб звучання мандарину. Просто топовий свіжачок як для спорту, так і на кожен день. Про квіти тут не забули, і саме жасмин та лаванда надали йому такого невеличкого пудрового звучання, але все рівно переважають цитруси, які, незважаючи на їхню стійкість, надали парфуму просто нереально красивої стійкості та шлейфу. Ну а Eight Black Edition – це вже більше вдосконаленіша версія його попередника. Цитрусів тут тепер лайм та апельсин, які просто чудово поєднали з м'ятою та імбирем. І саме це надало парфуму легкої свіжості і, найголовніше, таку невеличку ноту пряності. База аромату тепер чудово відкривається сандаловим деревом з лавандою, амброю і бобами тонка. Відповідно, це надало легкої солодкавості аромат. В свою чергу він став більш деревний та пряний, а стійкість та шлейф набули ще більшого деревного звучання. Особисто для мене лінійка eight – це просто ідеальний варіант для спорту і на кожен день, де Black Edition він буде давати більше дерев'яності та пряності з такою легкою солодкавістю, а от класичний ес ар eight уже буде більше цитрусовий, більше деревним звучанням, невеличка нотка пудровості. Тому що на кожен день, що на якісь вечірні події, це просто буде ідеал, який обов'язково повинен бути у вашому парфумерному гардеробі. Стійкість і шлейф буде на висоті, ви нею будете приємно вражені, тому, як завжди, доступні в нашому асортименті на розпив від одного мілілітра.